Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Керманичка авто порушила правила дорожнього руху, проїхавши на червоне світло, і була зупинена нарядом патрульної поліції. Проте її чоловік вважає, що їх зупинили неправомірно, та вирішив поскаржитись на дії патрульних. У чоловіка та його дружини було відібрано пояснення та заяву, а за фактом порушення правил дорожнього руху була складена відповідна постанова. Сварка між двома безхатченками на Хрещатику закінчилася трагічно. Старший за віком побив молодшого, внаслідок чого той помер на місці від завданих тілесних ушкоджень. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За гарячим слідом було затримано чоловіка, якого підозрюють у скоєнні злочину. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу. Ведеться слідство. У сквері поблизу станції метро «Золоті ворота» до музиканта підійшов агресивно налаштований чоловік на підпитку, який почав чіплятися та перекидати апаратуру. Батько музиканта хотів владнати конфлікт та відвів дебошира за ріг сусіднього будинку. Проте вже через деякий час молодий чоловік побачив свого батька на лавочці скверу з ножовими пораненнями. Прибувши на місце пригоди медики, попри всі можливі заходи, чоловіка врятувати не змогли, і він помер від отриманих тілесних ушкоджень. На місце події прибула слідчо-оперативна група, завдяки професійним діям якої за гарячим слідом зловмисника було затримано. При затриманні останнього було вилучено ніж та одежу зі слідами крові. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу. Ведеться слідство. У Оболонському районі Києва двоє чоловіків не поділили жінку. Колишній коханець проник до помешкання своєї колишньої жінки та, дочекавшись теперішнього її чоловіка, почав виясняти стосунки.
Мама рассказала, что она была на кухне, а в комнате был грохот, шум, они начали драться. Я пришла с работы, увидела, что Дима лежит. Губы синие, уши синие. И холодный, и пульса нету уже совсем.
А хто ці чоловіки для вас?
Э, То был мой бывший гражданский муж, а это настоящий. Мы собирались пожениться. Буквально в августе месяце.
А із-за чого вони побились?
Я думаю, что ревность из-за меня.
На місце події прибула слідчо-оперативна група, завдяки зусиллям якої за гарячим слідом при допомозі патрульної поліції неподалік від місця злочину було затримано підозрюваного у скоєнні злочину чоловіка. За фактом вбивства порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу. Триває слідство.
З метою недопущення чергової хвилі кібератаки вірусу Petya працівниками кіберполіції сумісно з працівниками Служби безпеки України було проведено операцію з блокування розсилки вірусу через сервери M.E.Doc компанії «Інтелект Сервіс». Крім того, був проведений санкціонований обшук та вилучення програмного і апаратного забезпечення компанії «Інтелект Сервіс». Наразі триває вивчення програмного та апаратного забезпечення. За попередніми даними, на вилученому обладнанні зберігся слід впливу кіберзлочинців з очевидними джерелами у Російській Федерації. Триває досудове слідство.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.